Голові Полтавської громади Олександрові Мамаю вручили підозру щодо несанкціонованого поширення інформації. Чого вона стосується?
Санкція статті, за якою інкримінується вказаний злочин, передбачає покарання від 5 до 8 років.
Військовий Євгеній Носулі з Горішньоплавнівської громади реабілітується після російського полону. Що згадує про той час?
Я, в принципі, за весь допит я тричі втрачував свідомість.
У Полтаві на базі волонтерського центру діє проєкт адаптації для внутрішньо переміщених осіб. Які послуги надають?
Я допомагаю людям з працевлаштуванням.
Продовж року Полтавський екобус працював в обласному центрі та селах громади. Скільки відходів зібрали?
Порівняно з минулим роком впала кількість батарейок.
29 грудня голові Полтавської громади Олександрові Мамаю вручили підозру щодо несанкціонованого поширення інформації щодо розміщення підрозділів Збройних сил України. За цією статтею передбачене позбавлення волі, повідомив на прес-конференції керівник Полтавської обласної прокуратури Антон Столітній.
Після підписання підозри я надав доручення підлеглим мені прокурорам, які спільно з працівниками Служби безпеки вручили підозру про вчинення кримінального правопорушення проти основ національної безпеки та миру. Санкція статті, за якою інкримінується вказаний злочин, передбачає покарання від 5 до 8 років. Перевіряється причетність вказаного посадовця до вчинення інших злочинів проти миру, безпеки, людства та міжнародного правопорядку.
За даними СБУ, очільник Полтавської громади поширив дані, які не розміщували публічно ні Генштаб, ні Міноборони. Нагадаємо, 15 грудня під час брифінгу Олександр Мамай говорив про нову військову частину у Полтаві.
Керівного складу буде плюс-мінус до 300 чоловік. Тоді ви повинні уявити, яка це буде військова частина. Що стосується розселення, заселення військових частин, на балансі обласної ради є багато гуртожитків, на балансі обласної ради є багато готелів обласного підпорядкування.
Сьогодні Олександр Мамай надавати коментарі щодо підозри Суспільному відмовився, на робочому місці його не було. На війні з Росією загинув 28-річний Олег Бабенко із села Кибинці Миргородської громади. Це сталося 28 грудня. Коли та де буде прощання із воїном, поки невідомо, повідомили на сайті громади. А 20 грудня біля селища Білогорівка Луганської області загинув 34-річний старший солдат Віталій Бровін. Він проживав у селі Кузикове Глубинської громади. Поки місце та дата прощання невідомі, розповів Суспільному начальник відділення рекрутингу другого відділення Кременчуцького районного центру комплектування та соцпідтримки Сергій Плиска.
Доброго дня.
Доброго дня, Женя. Як ти себе почуваєш?
Зараз більш-менш, в принципі.
29-річний військовий Євгеній Носуль робить вправи у кабінеті фізичної реабілітації в одному з медзакладів Полтавщини.
Зараз менше тремтять м'язи. Так.
Відновлення Євгенію необхідне після 100 днів у російському полоні.
Проходьте, будь ласка. Так ми живемо. Тепло, комфортно. На костилях пересуватися є місце.
Євгеній родом із села Солошине у Горішньоплавнівській громаді. Він один із 50 військовополонених, який повернувся в Україну 1 грудня.
Моя військова кар'єра, як можна так сказати, почалася буквально недавно. Це в липень місяць цього року. Коли почалася ця війна, я отримав мобілізаційне сповіщення, тобто, що мене мобілізують. Зателефонували, я потім пішов в військкомат і мені сказали, що 1.07, 8 годин вечора виїзд.
Протягом місяця Євгеній був на навчанні, а на початку серпня потрапив в окрему десантно-штурмову бригаду.
Ми стояли між Херсонською і Миколаївською областю. Перший і єдиний був цей бій. З періоду з 6 по 15 серпня у нас кожного ранку, кожного дня була, в принципі, перша бойова готовність. Ми мали виїжджати. Ми якби резервна рота була, у нас там досить так, до сотні чоловік було.
15 серпня бригада Євгенія йшла замінювати військових на передовій.
Ми йшли, це було десь з півдня ми йшли, аж до вечора, десь, може, з обіду до вечора, темніло вже. Це все відбувалося під мінометним обстрілом, це все відбувалося над нами дві СУ, літаки, винищувачі пролітали, нас обстрілювали посадку фосфором, вертушка пару раз працювала. Ми ховаємося, ми окапуємося.
Тоді ж військовий отримав поранення та разом із побратимами потрапив у полон. Близько тижня пробули у місті Нова Каховка на Херсонщині.
В ту ніч допити в нас були. Так як я мобілізований, я, в принципі, там пробув, я не знаю, 2 тижні. Не вірили, що я нічого не знаю. Вони почали лякати, застосовувати таку фізичні тортури, пальцем тикати в рани. За весь допит я тричі втрачував свідомість. Годували нас, в принципі, дуже так печально. Не знаю, як називається страва, яку нас годували. Типу суп, без нічого. Взагалі немає нічого, пластиковий стаканчик нам раз в день.
Із Нової Каховки українських воїнів відвезли у Севастополь у тимчасово окупованому Криму, а згодом у Росію.
Нас туди просто, я так думаю, переправляли для чого, щоб зламати моральний дух, кого фізично. Там, звичайно, страшно, сильно страшно. Там не просто фізично б'ють, Якось морально принижують. Там катують людей, ну, кожного по-різному, кого током б'ють, кому ще щось. Ну, все, що їм подобається і як подобається, тобто вони це все практикують на військовополонених.
Пацієнт прибув до медичного центру 1 грудня після мінно-вибухової травми, вогнепального осколкового поранення верхньої третини правого стегна. Пройшов всі необхідні консультації вузьких спеціалістів, необхідні обстеження. Наразі знаходиться на етапі відновного лікування.
15 серпня, значить, осколковий перелом верхньої третини правого стегна, ділянці шийки стегна. От. Пацієнта готуємо на ендопротезування.
Після повернення в Україну насамперед зателефонував мамі вперше за понад 3 місяці.
Ти можеш розказати про свої перші враження, коли ти зателефонував після обміну? А перша зустріч, сльози і куча обнімашок, да?
Я просто говорила дякую, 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 все. І бажала йому багато всього-всього хорошого. Перша зустріч була такою, тільки сльози радості. А коли дізналася про обмін, ну, взагалі мало серце не вискочило. Тиск 195 на 120 зразу. І чекала дзвіночка.
Наразі лікарі готують Євгенія до операції, яка має відбутися у Києві.
Хлопці, які там були зі мною, тобто ми підтримували морально одне одного кожного дня, тобто і сміялися, жартували, і якось просто звикли до цього і все. Добре вдома. Ну, а те, що якийсь період не зможу ставати на ногу, то все.
Тетяна Івах, Сергій Єрохов, Богдан Казиріт. Новини Суспільне, Полтава.
Поліцейські менше ніж за добу розшукали двох чоловіків, які вночі втекли з психіатричної лікарні Полтави. Людей спіймали в Мачухівській громаді, розповів Суспільному речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. 27-річний житель Черкаської області був засуджений за державну зраду, а 21-річний чоловік із Кіровоградської області – за крадіжку та умисне вбивство. Подробиць про пошуки не розголошують, каже речник райуправління поліції Василь Зуб.
Вночі 29 грудня двоє осіб, засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини, змогли втекти із спеціалізованого медичного закладу міста Полтави. На їх пошуки було направлено максимальну кількість особового складу всіх підрозділів Полтавського районного управління. І вже близько 14:20 цього ж дня даних осіб було встановлено.
Я допомагаю людям з працевлаштуванням. У мене є база їхніх номерів. Я їм телефоную.
22-річна Валерія Новікова допомагає переселенцям у волонтерському центрі Полтави. На цю роботу влаштувалась завдяки проєкту адаптації для внутрішньо переміщених осіб.
Я приїхала з Луганської області. Ну, сюди приїхала я в квітні, вересні, отак десь. Мені зателефонували і предложили пройти соціальний опрос. І там було таке питання, чи планую я тут залишатися і шукати собі роботу. Ну, я відповіла так. Ну, і через тиждень, десь так, ну, плюс-мінус, мені зателефонували і запросили на співбесіду. Я прийшла на співбесіду і так сюди потрапила.
Волонтерський центр, де створили проєкт адаптації для переселенців, у Полтаві діє з весни. Спочатку допомагали військовим, а від вересня почали працювати з переміщеними особами, каже координатор.
Ми побачили, що відбувається певний такий, якби, їм потрібна адаптація, потрібно чимось допомагати. Ми, по-перше, зробили дослідження серед них, тому що ми займаємося ними постійно, якби над цим працюємо. І побачили, що найбільша проблема в них – це працевлаштування. Вони не можуть себе знайти, оскільки, можливо, фахівці гарні, але місто не знають, місто нове, не знають підприємств.
Ми співпрацюємо з різними роботодавцями, вони нам телефонують і кажуть, що у нас зараз там є вакантна посада така-то. От. Якщо в нас є людина за такою спеціальністю, от до нас людина прийшла на співбесіду, вона сказала, хто вона там за фахом, яку б роботу вона хотіла, ми їй можемо запропонувати.
Таким чином працевлаштували два десятки переселенців. Також роздали для людей 3000 продуктових наборів, 1000 термосів та сотню обігрівачів.
Ми отримали три обігрівача багатодітним родинам в нашому Паричиківському старостинському округі. Це малозабезпечена родина, яка приїхала з Київської, три родини, які приїхали з Київської, якщо не помиляюсь, з Донецьких областей, і щоб їм було якби тепло в будинку.
У волонтерському центрі переселенцям також надають юридичну та психологічну підтримку.
Звертаються найбільше зараз з питанням тривожності, коли вони наче й розуміють, чого бояться, але не можуть нічого з цим зробити. Звертаються з страхом на планування майбутнього, взагалі на майбутнє їм важко, і вони не можуть з цим впоратися. І прям вишенька на торті – це поганий сон, люди перестали спати.
Охочих залучають і до допомоги військовим. У волонтерському центрі плетуть маскувальні сітки. Людмила Матяш переїхала із Запорізької області.
Не можна сильно натягувати тканину. Тканина повинна бути певного кольору. Ну, зараз ми зимові сітки плетемо, щоб вони, Сподіваємося, що буде сніг, і сітка буде допомагати маскувати наших військових. Також не можна, щоб було багато вузлів, бо коли намокає сітка, потім вона стає дуже важкою. Приїхали дві родини, у нас дві сестри, два брати, у нас кожного по троє дітей. Ми живемо всі разом і ходимо сюди, по черзі, також допомагаємо нашим військовим.
Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
Житель Полтави Валентин приніс батарейки до екобуса. Це спеціальний автомобіль, який безплатно збирає небезпечні відходи для утилізації.
Стараюсь це робити регулярно, не вибрасувати у смітник. Турбуюсь за навколишнє середовище.
Протягом 2022-го екобус працював у Полтаві та селах громади. До нього принесли 1700 кілограмів батарейок, понад 14 тисяч люмінесцентних ламп і 1200 термометрів. Торік батарейок зібрали приблизно удвічі більше, а ламп та термометрів менше, ніж цього року.
Все це відправлено на переробку, 10 тисяч ламп, 1200 термометрів в місто Львів на завод Боткарівка і 1500 кг батарейок відправлено в Румунію на завод Грінбі. Порівняно з минулим роком впала кількість батарейок, тому що у нас ще по загальноосвітнім закладам, по школам стоять бокси для збору батарейок, а вони, як ви знаєте, зараз працюють в режимі онлайн. Тому кількість батарейок, вона трошки знизилася, але кількість термометрів, які приносять люди, збільшилася.
Наталя Торявник принесла до екобуса лампочку.
Бувало, що в супермаркетах є такі місця, де можна лампочку здавати, а от екобус я вперше бачу, ось вирішила. Це корисно, тому що це допомагає зберегти наше навколишнє середовище. Дуже гарна ініціатива, мені дуже подобається, я буду ще приносити.
Як раніше повідомляв Суспільному начальник підприємства КТП 1628 Артем Іванюк, 2022-го екобус не працював протягом 3 місяців – від початку повномасштабної війни до кінця травня.
На наступний рік плануємо цифри майже в 2 рази більше, тому що батарейок, як ви знаєте, зараз в період військового стану використовується дуже багато під час відключення електроенергії.
Нагадаємо, працює екобус у Полтаві з 2019-го. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.